Друга частина статті «Глобальні зміни на Землі». Так от, ті, хто найбільше живе за правилами, всі країни руйнуватимуться, прокинуться й всі піраміди світла на землі. Піраміди світла на землі – це є наші душі. Тобто, коли ми починаємо з'єднуватися з Творцем, своїми вищими тілами, ми створюємо на землі піраміду. Тут йде мова про те, що пробудяться душі. Тобто ми з вами. І все те, що виглядало для нас, людей, як загадка, стане явним і буде знання того, як воно все є. Тобто ми йдемо до того, і всі, що ви будете так само зчитувати, відчувати, знати, що говорять інші цивілізації, що говорять тварини. Тобто для цього навіть і кожна душа, тобто навіть не потрібно буде фізично прям спілкуватися. Наш розум просто не міг ширше бачити і сприймати світобудову. Ми бачитимо те, що раніше не бачили. Інопланетні істоти, спілкування з ними та сприйняття багатовимірності життя – це те, що ми з вами відкриємося. Це як раніше бачити життя тільки в закритій кімнаті, думати, що поза кімнатою більше нічого немає. Так ось двері зараз відчинені, і ми маємо можливість вийти, перейти в інший вимір. Системи будуть йти у міру зростання усвідомленості людей та свободи душі. Тобто, чим більше буде світла, тим швидше будуть руйнуватися ці всі системи, в тому числі війни, всі конфлікти, тобто вся темрява, тому що ми є джерело любого світла і любої темряви. Саме ми. Тут більше нікого нема, хто це робить. Це все через нас, сонечки. Навіщо вільній душі те, що перебуває в закритій кімнаті, якщо їй відкрито весь світ і всесвіт, всі можливості світу? Їй не потрібні вже обмеження та система, оскільки вона живе у знанні. Все, що не належить світловій вібрації, йтиме. Що буде далі? Ті, хто залишиться і оберуть світло, об'єднаються та побудують новий світ любові та радості. Навіть територіально це буде як один великий острів виглядати. Я бачила, як ці острови, що зараз будуть повністю переміщатися. У цей час Земля повністю пройде трансформацію. Тобто ще Земля буде проходити катаклізми і трансформації. Зими не буде взагалі. Я бачила, що буде 24 градуси постійна температура. В якому вимірі це буде? Вже в четвертому перехідному ці цілі глобальних зміни нас і наша реальність, все те, що вже зараз відбувається. Трансформація Землі та її очищення, тобто йде вже зараз. І в п'ятий поступовий перехід свідомості, янгельська свідомість та янгельське тіло вже. Нова земля, земля п'ятого виміру, єдиний простір світла. Чи ми вже з вами житимемо в цьому світі, тілі, скільки краще не думати про це вже сьогодні, вибирати світло і любов, щоб рухатись в цьому прекрасному напрямі нових нас та нової землі. Можуть пройти роки, не можу сказати скільки, то час дуже зараз стискається. Хтось встигне піти, ще раз народитися на землі, а хтось ні. І тут, мої рідні, розумом нічого не вирішиш і не сплануєш. Йде іспит для кожної душі. І вибір якраз такий, де ти, твоя свідомість, твоя реальність. Якщо в страхах, і ти будеш в епіцентрі таких подій, де він присутній. Якщо вибереш любов і Бога, своє серце буде жити на гребені.